День бобрової родини та секрет дерев. Привіт, юні натуралісти! Чи чули ви коли-небудь про дивовижних тварин, які вміють будувати справжнісінькі греблі та хатки на річках? Це бобри. Сьогодні ми завітаємо в гості до однієї бобрової родини і дізнаємося, як минає їхній день, чим вони харчуються насправді, і розкриємо секрет, чому вони так старанно гризуть дерева. На березі тихої, порослої верболозом річки жила велика і дружна сім'я бобрів. Головними в ній були тато Борис, досвідчений будівельник з міцними зубами, і мама Броніслава, дбайлива господиня їхньої підводної хатки. А ще у них було двоє веселих діток-бобриняток – швидкий Спритко та спокійна Тишка. Їхній дім, боброва хатка, був справжньою фортецею з гілок, мулу та каміння. А потрапити до неї можна було тільки через вхід, що ховався під водою. Одного чудового весняного дня, коли вода у річці вже трохи прогрілася, вся родина випливла зі своєї хатки. Весняна повінь трохи пошкодила їхню знамениту греблю, споруду, яка підтримувала високий рівень води біля хатки. Так, так, треба трохи підлатати нашу споруду, щоб вода не втекла. До роботи, родина, сказав татко Борис. І закипіла робота. Тато Борис і мама Броніслава пірнали на дно, діставали лапами густий мул і несли його до греблі, замазуючи щілини. Потім знаходили під водою каміння та міцні гілки і вкладали їх у потрібних місцях. Бобренята Спритко і Тишка теж не сиділи без діла. Вони плавали поруч і носили у зубах маленькі гілочки, наслідуючи батьків. Бобри – чудові будівельники, і вони все роблять разом. Коли гребля була надійно укріплена, тато Борис сказав: «Час подбати про їжу та будівельний матеріал на майбутнє». Він виліз на берег і впевнено попрямував до молодої осики, що росла неподалік. Його великі передні зуби, гострі як різці, міцно впилися в стовбур. Клац-клац, хрум-хрум. Тріски полетіли навкруги. Бобер старанно гриз дерево з одного боку, потім з іншого. Малята, а ви знаєте, навіщо бобри гризуть дерева? Багато хто думає, що вони їдять саму деревину, як жучки-короїди. Але це зовсім не так. Це великий секрет і поширена помилка.
Насправді, бобри вегетаріанці, але тверда деревина їм не до смаку. Вони так наполегливо гризуть стовбур, щоб дістатися до найсмачнішого, до молодої, соковитої кори, що знаходиться під твердою зовнішньою оболочкою. Вона називається камбій, а також до тоненьких гілочок, бруньок та листочків. Ось це справжні ласощі для бобра. А сам стовбур та товсті гілки вони використовують для будівництва та ремонту своїх гребель і хаток. Тобто вони не їдять свої колоди, а їдять кору та гілки з них і будують з них. Невдовзі осика з тріском впала у воду. Тепер уся родина мала роботу. Вони обгризали смачну кору та гілочки. Це був їхній ситний обід. Також вони ласували соковитим корінням водяних рослин, яке знаходили на дні річки. Частину гілок з корою вони не їли, а обережно підтягли до своєї хатки і закріпили під водою. Це був їхній запас їжі на майбутнє. Після обіду та роботи настав час для відпочинку і розваг. Спритко і Тишка весело гралися у воді, пірнали на випередки, борсалися, намагалися перекинути одне одного. Раптом тато Борис, який завжди був насторожі, щось почув або побачив на березі. Він миттєво підняв свій великий, плаский, схожий на лопату хвіст і щосили лясь вдарив ним по воді. Це сигнал тривоги. Усі бобри в околиці знають, такий звук означає небезпеку. Спритко і Тишка миттєво припинили гру. Вся родина шубовсть пірнула під воду і швидко зникла у безпечному підводному тунелі, що вів до їхньої хатки. Там, усередині, у темній, але сухій та затишній кімнаті, вони перечекали, доки небезпека мине. Потім вони дбайливо почистили хутро одне одному, вмостилися на м'якій підстилці з дерев'яної стружки і задрімали. Ось так проходить день у родині бобрів. Вони невтомні будівельники, які створюють цілі ставки своїми греблями. Вони вегетаріанці, що ласують корою, гілками та водяними рослинами, а не твердою деревиною. Вони дружна родина, яка все робить разом і дбає про безпеку одне одного. Дивовижні та мудрі тваринки. Чи не так? Сподіваюся, тепер ви знаєте трохи більше про справжнє життя бобрів. До нових зустрічей у світі природи та казок. Па-па!